Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Audi A шість Allroad дві тисячі дванадцятого року випуску. Офіційний автомобіль в ідеальному стані, ніяких нарікань взагалі по автомобілю немає, як техні-, технічно, так і візуально. Повністю обслугований. Автомобіль оснащений трьохлітровим бензиновим двигуном на триста десять кінських сил, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Встановлені ось такі литі диски, також гарна літня гума, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками, також є задні шторки, задній підлокітник в автомобілі, задній клімат-контроль. Попередку у нас повний електросклопакет, пам'ять сидіння водійського, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, м-, мультикермо у нас в автомобілі сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, жодних помилок, все працює чудово. По комплектації у нас спереді двозонний клімат-контроль, вентиляція та підігріви передніх сидінь, так само і автоматичне паркування. Ось така штатна мультимедіа з вибором режимів їзди. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А за готівку, а також кредит та лізинг.